Слава Україні! Ес Бе У затримала посадовця Укренерго, прихильника Росії. Середня пенсія на Хмельниччині нижча, ніж по Україні. Я Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського, п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Сили протиповітряної оборони сьогодні збили ще сімнадцять ударних Б П Л А. Також ще чотири локаційно втрачено. Станом на зараз Б П Л А в повітряному просторі не спостерігаються. Тож загалом цієї ночі з ста тридцяти шести ударних Б П Л А збито шістдесят вісім. Локаційно втрачено шістдесят чотири. Повернулись у Росію два та влучання також два. Про це повідомили Повітряні сили Збройних сил України. Дякуємо нашим захисникам. Служба безпеки України затримала посадовця Укренерго, який виправдовував воєнні злочини окупантів та заперечував державність України. Керівник підрозділу, відповідальний за охорону стратегічних енергетичних об'єктів, вихваляв російських агресорів. Під час обшуку в Києві виявлено листування зі схваленням кремлівського режиму та радянську символіку. Підозрюваного взято під варту. Розслідування веде Служба безпеки України. Зловмиснику загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. Нагородили шістьох героїв з Хмельниччини посмертно. Президент України Володимир Зеленський своїм наказом нагородив шістьох військових із Хмельниччини. Усіх їх було відзначено за героїзм посмертно. Ордени за мужність третього ступеня передали рідним загиблих військовослужбовців. Нагородження відбулося в Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Про це повідомляє голова адміністрації Сергій Тюрін. Посмертно нагороджено солдата Ставицького Андрія Вікторовича, солдата Вавренчука Віктора Анатолійовича, старшого солдата Олійника Олександра Степановича, старшого солдата Харчука Леоніда Віталійовича, лейтенанта Беренду Івана Олександровича, старшого солдата Сікору Андрія Леонтійовича. Вічна пам'ять, вічна шана, вічна слава героям. Середня пенсія на Хмельниччині нижча, ніж по Україні. Станом на перше жовтня понад десять мільйонів пенсіонерів отримують виплати від держави. двадцять п'ять відсотків з них отримують орієнтовно дві тисячі сімсот шістдесят гривень. На Хмельниччині середня пенсія становить трохи більше ста доларів і не ме-, і менше, ніж середня по Україні. Такі дані оприлюднили аналітики порталу Open Data Bot. Найбільші виплати у пенсіонерів з Києва, а найменші виплачують здебільшого у західних регіонах. У Хмельницькій області це чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень.
В одному із сіл Хмельницької громади в найближчу неділю, тобто двадцятого жовтня, відбудеться продовольчий осінній ярмарок. Про таке повідомили у Хмельницькій міській раді. Пройде захід у селі Копистин, а саме на майданчику будинку культури. На ярмарку можна буде придбати м'ясо, ковбаси, молочну продукцію, макарони й кондитерські вироби, рибу, овочі, борошно, крупи, посадковий матеріал і тому подібне. Торгівля триватиме з дев'ятої ранку до чотирнадцятої години. У Хмельницькому завтра буде відсутня електроенергія. Енергетики запланували на завтра ремонтні роботи. Розпочнуть роботи і, відповідно, відключення о дев'ятій годині. Відновити електроенергію планують о шістнадцятій нуль нуль. Відключення стосуються вулиць Васильківська, Вишнева, вулиці та провулку Вокзальному, також вулиця Джерельна, Проскурівське підпілля, вулиця Слов'янська, Шухевича, вулиця Дмитра Гуні, Лезнівська, Міцкевича, Молдавська, Пяскорського, а також провулки Городній, Дальній та Північний. Ще більше інформації про планові ремонтні роботи та аварійні відключення у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар код та долучайтесь. Станом на цю мить ми прощаємось. Дякуємо, що провели сьогоднішній день разом з нами. Команда Першого Подільського бажає вам мирного та тихого вечора. Бережіть себе.